Очень жалко было узнать, что разрушена конюшня, которой около 200 лет, как минимум. Наш голова дал в группе объявление о просьбе помочь. Я решил выделить день-два, чтобы помочь.
О, Серега своє діло знає, молодець.
Мы восстанавливаем крышу, кровлю. Будем сейчас пока набиваем шалевку.
А десь там прихвати, щоб воно вітром не піднімало.
У нас досить фантастичне населення, на мою думку, і взагалі ми практикували, от я 9 років такі певні суботники, якісь маленькі там долучали до цієї справи мешканців, тому що ми є одним цілим, непорушним і непохитним.
Якщо я не можу бути на фронті або якось по-іншому робити, то саме зараз я тут. То наша першочергова задача – розібрати ті уламки, які висять над головою, можуть будь-якої хвилини завалитись. То, що попадало додолу, дрібні уламки, то, що там з цвяхами, щоб поприбирати і можна було далі працювати.
Так, стайня номер 1 називалась. Там у нас було родильне відділення. І ми тут всі ходили, яке воно там родилось, чорненьке, красненьке, біленьке. Ну, стіни залишилися, криші немає, як ви бачите. Там. Хорошо, що мама і ж ребята поїхали. Да. Так що ні, не покидаємо надію, що ми відродимося, і коні вернуться, і діти вернуться, ми не здаємося, ми не склали руки, не плачемося. Ну, трапилось, так, біда, війна. Ну, вже ми багато чого відновили даже. Воду провели, зараз іде річ там світла, там частково провести освітлення. Криші забиваємо, вигрібаємо. Так що не здаємося і боремося, і я впевнений, що ми переможемо. І тут відродиться життя.